Я несколько раз откладывала, решила, что в принципе Вы знаете, объясню еще раз, а почему я все-таки отложила этот
До Райківської виправної колонії номер сімдесят три на тренінгові заняття з'їхались психологи установ виконання покарань області. Подібні виїзні зустрічі проводяться двічі на квартал, в ході яких спеціалісти мають змогу підвищити рівень своєї кваліфікації, обмінятися досвідом, дізнатися про нові методики, що можуть знадобитися у подальшій діяльності. В установах виконання покарань Житомирщини налічується тринадцять посад психологів, і їхню роботу важко переоцінити, розповідає психолог обласного управління Державної пенітенціарної системи Володимир Киричун.
Психологи можуть бути як атестованими, тобто психологи, які є військ... які носять форму, і так вони можуть бути вільними, вільний найм. Психологи установ виконання покарань, вони працюють не тільки із засудженими, але й з персоналом виконання покарань, проводять відповідну психокорекційну роботу та психодіагностичну роботу. Вони проводять лекції, семінари, тестові заняття для персоналу. Засуджені мають змогу вільно звернутися до психолога, і із кожним засудженим, який виявляє бажання і має потребу, проводиться психокорекційна робота у кімнаті психоемоційного розвантаження, яка існує у кожній установі виконання покарань області.
Найчастішими відвідувачами таких кімнат є неповнолітні, жінки, засуджені, котрі вперше потрапили до тюрми, довічники, а також в'язні, які страждають на сезонні порушення психіки. Зокрема, осінньо-зимовий період – досить напружений час, коли у засуджених спостерігається підвищений інтерес до суїцидів. До речі, за статистикою, яку озвучили на тренінгу, існує аж вісімсот способів самогубства, найпоширеніше серед яких повішення та стрибок з висоти. Найменш розповсюдженим способом позбавити себе життя є утоплення. Говорили про ці та інші факти стосовно самогубств психологи та запрошені фахівці соціальної сфери не просто так.
Зібралися найбільш досвідчені фахівці, психологи установ, також присутній керівний склад установи, у якій проводиться тренінг, для того, щоб виробити якийсь найбільш ефективний план для превентивної поведінки, для превентивних дій, щоб попередити можливі спроби суїцидів.
З випадками, коли засуджені вчиняли суїциди, за роки своєї понад тридцятирічної служби в пенітенціарній системі стикався і начальник Райківської колонії Станіслав Шафранський.
Як метод профілактики суїциду. Формування усвідомленого ставлення до видів дискримінації та
Що стосується очолюваної ним установи, то останні чотири роки самогубств тут не трапляється. А значить, констатує керівник, психологи із своєю роботою справляються гарно. Окрім кімнати психоемоційного розвантаження для засуджених, у якій проходив тренінг, в колонії є ще й окрема кімната для персоналу. Кожен працівник у будь-який час може сюди прийти, переглянути заспокійливі фільми, послухати музику, перевірити на собі вплив кольоротерапії. А психолог допоможе владнати проблеми не тільки робочі, а й сімейні.
кімната психоемоційного розвантаження, ви самі розумієте, з яким ми контингентом працюємо. Зараз в основному засуджені шістдесят відсотків десь ідуть наркомани, яких здвинута психіка.
Ну і тому е, от такі кімнати, вони теж дають якийсь свій результат. Людина може піти, е, телевізор подивитися, з ними працює. У нас є психолог як по особовому складу, є психолог по засудженим. Ну, воно дає свій певний результат.
У сімдесят третій колонії розповідають і про інші гарні зміни в умовах роботи працівників. Незабаром тут має запрацювати спортивна зала.
Ми зараз відремонтували практично вже спортзал, і сьогодні в мене така видалась нагода. Я хочу е, перш подякувати голові райадміністрації Збаразькому Володимиру Андрійовичу за е, допомогу в створенні музею, а також особливо велике в мене е, спасибі це міському голові Мазуру Василю Константиновичу, який мені дуже допоміг в ремонті спортивного залу для співробітників колонії, і Демосю Івану Омеляновичу. Колонія знаходиться в районно, в районі, але я тісно працюю із міською владою.
Ще однією темою, яку в ході тренінгу розглянули запрошені психологи, було формування усвідомленого ставлення до видів дискримінації у суспільстві в розрізі пенітенціарної системи України. Тюрма – це окремий світ із своїми законами та правилами, в якому можливі прояви дискримінації одних засуджених відносно інших. Як зменшити ці прояви, учасники зустрічі дізнались із спеціального проекту, який розробили та презентували представники Житомирської асоціації фахівців соціальної сфери.